Вітаю всіх! Як енергія аркану Лицаря Пентаклів будуть впливати на нас 27 березня 2025 року? Енергії дня — понадмірність земних стихій. Тому в цей день варто проявляти практичність, бути більш спокійними і розважливими. Не варто до себе притягувати зайву увагу, можливо, більше потрібно бути скромними, серйозними і відповідальними. Можливо, виникне бажання комусь допомагати, стати для когось корисним, потрібним. Ну і в цей день варто більш реалістично дивитися на життя, проявляти певну економію і свою розважливість. Тож в цей день буде можливо для когось така методична робота, яку ви будете робити відповідально. Діяти потрібно поступово, проявляти увагу до певних деталів, можливо, ще більше проявляти старанність у роботі. Для когось, можливо, в цей день будуть або ділові поїздки, або, можливо, в когось будуть прибутки якісь, в когось можуть змінитися взагалі сфера фінансів. І також це день для повсякденних справ. На роботі і у бізнесі, ну, можливо, буде такі розвитку великого не буде, але дещо доведеться обміркувати. І ще, якщо хто для себе планував на цей день або поїздку на заробітки, десь, можливо, на велику відстань, то у вас можуть виникнути питання з оформленням паперів, але на це витратите час, все ж таки ви своє зробите. Для когось, можливо, прийшов час, щоб будувати довгострокові проекти і проявляти свої розумні дії, а також обережність. Загалом це день, який буде пов'язаний в більшому ступені із робочими питаннями. В особистих стосунках, можливо, партнери будуть відчуватися, ніби кожен знаходиться у своєму світі. Але, можливо, це буде те, що ви відчуваєте як самотність удвох, або у когось, можливо, просто таке прохолода у стосунках, і в цей день не варто нічого робити такого, щоб кардинально змінювало ваше життя. Головна умова для того, щоб ваші стосунки налагодилися, це час. І все у вас складеться саме так, як вам того потрібно. Тож, порада на цей день буде така. У кожного є велике бажання, щоб досягти якусь свою мету. Але при цьому не варто забувати про деякі маленькі радощі життя. Тож будьте дуже уважні до того, що відбувається. Якщо приймаєте рішення, то опирайтеся на факти і беріться тільки за ті справи, у яких ви впевнені. А ще на цей день порада ще така буде вам підказочка, що в цей день варто займатися корисними справами, наводити порядки, або для когось цей день варто присвятити для того, щоб ви розвивали свої вміння, навички, здібності. Можливо, вам доведеться набратися терпіння для того, щоб дійти до своєї мети, а діяти методично і поступово. Таким чином ви будете рухатися саме до своєї мети. Тож концентруйте всю свою увагу на справах повсякденних, буденних, для того, щоб ви дещо для себе в цей день віднайшли корисне. Ще в цей день, можливо, для когось про себе нагадають фінанси, але можливість вирішити у вас буде. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім мати таку певну опору під своїми ногами, коли ви будете відчувати, що ви забезпечені, і більш спокійно себе тоді людина почуває. Миру вам і гарного дня!